Ви дивитеся Суспільне Ужгород. Підписуйтеся на Суспільне Ужгород у соцмережах.
Про проєкт «Помічник ветерана» говорили сьогодні на брифінгу в Ужгороді. Наразі триває реєстрація учасників на порталі «Є ветеран». п'ятнадцять тисяч книг є в шкільній бібліотеці в селі Руські Комарівці Ужгородського району. Це підручники та художні книжки. Працює тут Наталія Лукач впродовж п'ятдесяти років. Спеціально до Міжнародного дня шкільних бібліотек, який щороку відзначають у четвертий понеділок жовтня, Наталія Лукач розповіла про їхній заклад. З Юрієм Сивулькою попрощалися сьогодні у Мукачеві. Чин похорону відбувся у соборі Успіння Пресвятої Богородиці. Туди прийшли рідні, друзі, знайомі, жителі міста, військові, представники духовенства та місцевої влади. Про це повідомили на фейсбук-сторінці Мукачівської міськради. Там написали, що Юрій Сивулька народився двадцять сьомого квітня тисяча дев'ятсот дев'яносто першого року. Добровільно долучився до Збройних сил України. Був кулеметником сто першої бригади територіальної оборони добровольчого розвідувального батальйону «Сонечко». Загинув тринадцятого жовтня цього року під час виконання бойового завдання. Юрію було тридцять два роки. У нього залишилися дружина та дві донечки. Вічна пам'ять і слава герою. З прикордонниками Мукачівського загону Олегом Галицею та Сергієм Закриничним попрощалися двадцять першого — двадцять другого жовтня у Закарпатській області. Про це сьогодні повідомили на фейсбук-сторінці Західного регіонального управління Держприкордонслужби. Там написали, що обидва чоловіки стали на захист України від російських військових на початку повномасштабного вторгнення. Служили у східних областях нашої держави. Олег Галиця народився двадцять першого червня тисяча дев'ятсот сімдесят дев'ятого року у селі Дулово Тячівського району. У травні дві тисячі двадцять другого року чоловік долучився до лав Держприкордонслужби, загинув у Харківській області. Сергій Закриничний народився шістнадцятого березня тисяча дев'ятсот сімдесятого року в селі Петрівка у Криму, жив у Закарпатській області. На початку жовтня прикордонник повернувся із зони проведення бойових дій та був у відпустці. Його серце зупинилося дев'ятнадцятого жовтня. Вічна пам'ять і слава героям. Дерево впало на автомобіль та дорогу через сильний вітер у Виноградові. Подія сталася сьогодні в центрі міста. Про це повідомили на сторінці Де Ес Ен Ес Закарпаття у Фейсбук. Там написали, що дерево впало на дорогу та зачепило легковий автомобіль Audi а три дві тисячі п'ятнадцятого року випуску. Рятувальники розкрижували дерево. Травмованих та загиблих немає. Жителя села Широке Берегівського району затримали поліцейські під час збуту наркотиків. Його помістили до ізолятора тимчасового тримання. Чоловіку загрожує до десяти років ув'язнення з конфіскацією майна. Про це сьогодні Суспільному повідомила речниця Нацполіції Закарпаття Ганна Дан.
Провівши ряд негласних заходів, поліцейські встановили дату та місце чергової зустрічі наркоторговця з клієнтом. Для його затримання було залучено бійців роти поліції особливого призначення. І в результаті вчора підозрюваного впіймали одразу після передачі товару та отримання взамін грошових коштів. З місця події слідчі вилучили речові докази, а саме це гроші, наркотичні речовини, мобільний телефон та автомобіль зловмисника. тридцятидвохрічного фігуранта помістили до ізолятора тимчасового тримання. За даним фактом у поліції відкрито кримінальне провадження за частиною другою статті триста сьомої Кримінального кодексу України. Відповідно до санкції цієї статті, зловмиснику загрожує до десяти років позбавлення волі з конфіскацією майна.
Реєстрація учасників проєкту «Помічник ветерана» триває у Закарпатській області. Долучитися можуть військові та члени їхніх родин. Для цього необхідно подати заявку на порталі «Є ветеран». Зареєструватися можна до двадцять сьомого жовтня. Про це сьогодні на брифінгу в Ужгороді розповіла директорка Департаменту соціального захисту населення Закарпатської О В А Ольга Травіна.
Створено шість відділів з питань ветеранської політики і завершує цю піраміду управління ветеранської політики в області, мета якого координація абсолютно всіх тих відділів і працівників, які займаються ветеранами у нас в регіоні.
Помічник чітко йому розкаже, що стосовно працевлаштування, що стосовно надання консультацій психологів, юристів, оформлення пільг, до реєстрації в цьому ж порталі «Дія Закарпаття» треба розуміти, що треба це заповнити, допомогти йому це зробити.
Консультативний супровід. Він має повідомити всі можливі допомоги, які може отримати, ну, сам ветеран від області, від міста, від державних програм, місцевих, регіональних і так далі.
Може бути питання влаштування в дитячий садочок, школу, оздоровлення дитини, якісь інші життєві потреби, які стосуються не особисто ветерана, а членів їх родин.
Заходячи на портал «Є ветеран», основною вимогою є, щоб це був або ветеран, або член родини ветерана, і заходять на портал, подаючи заявку. Все це займає біля десяти хвилин. Подати може ветеран або член його родини шляхом накладання електронного підпису після завершення подачі заявки. Єдина вимога ще має бути освіта не нижче бакалавра у кандидата в помічники ветерана.
Оселю для буйволів збудували на території долини нарцисів у Хустському районі. Про це повідомили на сторінці управління туризму та курортів Закарпатської обласної військової адміністрації у Фейсбук. Там написали, що збудували оселю буйволів за проєктом «Врятувати долину нарцисів» спільно з громадською організацією «Дунайсько-Карпатська програма» та Карпатським біосферним заповідником. Шкільна бібліотека в селі Руські Комарівці Ужгородського району займає дві кімнати. Тут і підручники, художні, наукові, історичні книжки, а також журнали.
Дуже цікаві книжечки, оце там, бачите, маленькі, там на історичну тематику, на біологічну.
Фантастика, фольклор. Оці книжки діти люблять читати. Це їм як допоміжна література. Ми дістали нові підручники, як Лесі Українки, Панаса Мирного, це з української, Яновського дістали, Багмута. Ну це по одній книжці ми всього дістанемо. Російську літературу, частину, дуже велику частину я цього року списала. Ще там у нас в схованці лежать книжечки, ще треба буде це списати.
Соломія – учениця другого класу. Дівчина разом з однокласниками принесли позичені у бібліотеці книги.
Я читаю книги про тварин. Мені, мені подобається в цій бібліотеці вибирати книжки. Я, проч, я прочитала по, про е, Різдвяна королева і Різдвяні свята. Та, там, там було в одній книжці багато, багато казок. І там було Крижане серце, і, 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 біл, і Білосніжка, і, і Аврора, і Аврора, і я їх всіх прочитала.
Ця книжка називається «Осінні, осінні акварелі». Я не по я не я, я лише одну сторінку пропустив, бо бо, бо я бо я, бо я забув, бо я бо я прогорнув зразу дві. Мені мені найбільше сподобалось у, у, твій, у цій книжці, що, що там дівчинка була. Да, я читав про, про песика.
Я її прочитала. Мені сподобалося, що там є кожен, коза, і там дідусь взяв козичку. Я ще читала про три козеня і більше нічого.
Діти ходять під час перерв. Ну, після уроків, коли вже діточки на групі продовженого дня, тоді забігають в бібліотеку, щось вони цікаве почитають, щось помалюють. Ну, вони, вони питають, а ви це читали? Це, це цікаво буде мені про це прочитати?
Угу.
Ну, та звичайно, що цікаво. Ви знаєте, що я проводжу, всякі місячники шкільних бібліотек. Я все це збираю і складую в папки. Усе підкріплено фотографіями, тому що без фотографії ми не можемо жити. Діти самі потім ідуть, дивляться все це.
У цій бібліотеці Наталія Лукач працює п'ятдесят років.
чотирнадцятого мені було двадцять сім років, а п'ятнадцятого жовтня я прийшла в школу працювати. Відтоді вже пройшло п'ятдесят років. Я люблю сама то, то знати, тому що я знаю, де у мене що стоїть. У мене є така прибиральниця, що вона прийде, а то то я ту покладу, то то я ту кажу, Оксаночко, я сама знав, де що в мене стоїть. Та боле ту, бо так парувало. Кажу, ні, ні, лиш то не руши. Я кожен рік вже думаю, ну все залишу, вже залишу, вже досить, вже час собі приділити уваги. А все щось мене Все щось мене переконає, що ні, ще Наталя Юріївна пороби, ще скільки можеш віддай свого життя цій роботі.
За словами Наталії Лукаш, до цього працювала у сільській бібліотеці.
У шкільній бібліотеці цікавіше працювати, тому що тут робота з дітками, діти більше приходять. Ну, раніше і в сільській бібліотеці було цікаво, але потім уже сільської бібліотеки в нас взагалі в селові немає. Залишилася одна шкільна бібліотека. Ми обслуговуємо філіали, це Глибоцької школи і Солотвинської. До нас надходять література нової української школи, підручники для цих філіалів, які ми потім переадресовуємо. Цього року нам подарила учениця, яка кінчила нашу школу, це сто вісімдесят п'ять книжок літератури української, так зарубіжної.
Наразі в шкільній бібліотеці в селі Руські Комарівці є п'ятнадцять тисяч книг, розповіла директорка Лариса Сарваш.
На превеликий жаль, наша бібліотека займає дуже маленьке приміщення, тому що ну, немає в нас зараз змоги її трошечки розширити. От, але ми стараємося, ми будемо, ми думаємо, як би це зробити, от, щоб можна було зробити хоча б маленький читальний зал, щоб ті казки, ті книжки, які в нас у бібліотеці є, вони досить цінні, ми не можемо їх видавати діткам на руки, вони могли би працювати просто тут, у, в цьому приміщенні. Ну і збагачувати українську мову, збагачувати свій словниковий запас.
Я думаю, що це нести літературу, виховувати в дітей любов до читання, пропагувати твори українських письменників, українську мову, щоб діти любили, вивчали, тому що це наша рідна мова, яку нам треба любити, яку нам треба плекати.
За словами Лариси Сарваш, шкільній бібліотеці в селі Руські Комарівці зараз близько шістдесяти років. Руслана Гостюк, Андрій Гісем, Суспільне новини.
Ви дивитеся Суспільне Ужгород. Підписуйтеся на Суспільне Ужгород у соцмережах.